Готуємо баклажанну гостру ікру. Її можна їсти одразу або закривати на зиму у баночки. Наріжте крупним кубиком або середнім баклажан, зложіть у глибоку миску, посоліть для того, щоб баклажан пустив воду і не давав гіркоти. І залиште хвилин на двадцять. А тим часом беремо стиглі помідори, робимо розрізи і складаємо у глибоку миску або посуд. І заливаємо кип'ятком, щоб легко зняти шкірку, бо нам вона не потрібна. Цибулю мілко нарізати і смажимо на середньому вогні. Як цибулька обсмажиться, додаю до неї два солодких перця, або три, якщо ви полюбляєте перчик, і один гострий перець. У мене ікра виходить гострою, тому якщо ви не любите гостре, то кладіть перцю менше або взагалі не кладіть. Помідор наріжте невеликим кубиком і висипте у пасіровку із цибулею з перцем і тушіть під закритою кришкою. А, десь хвилин тридцять. В окремій посуді я тушу баклажан десь е, хвилин п'ятнадцять, все періодично помішую. До томатного соусу я додаю розчавлений чесночок і потім виймаю його десь через хвилин десять, як він потушиться, для того, щоб він просто дав свої аромати. Також я додаю сіль за смаком та обов'язково цукор, щоб соус томатний мав кисло-солодкий смак, він тоді буде так смачніше. Потім висипаю баклажан до соусу томатного, все добре протушую декілька хвилин і розливаю по баночкам. І одразу ж теж можна його їсти. Так що всім смачного, готуйте та експериментуйте, сподіваюсь, вам сподобається.